Дорогі діти, вітаю усіх на планеті дітей. Сьогодні до нас завітали гості. Учениця другого класу Львівської середньої школи номер шість та художньої студії «Зебра» Анастасія Гуртова та її учителька з фортепіано пані Зеновія Лабанців-Попко. Настя у ці різдвяні свята довідалась цікаву історію про котика і написала про це у своїй першій саморобній книжечці, ілюстрацію до якої теж виконала сама. Отож, слово Анастасії Гуртовій.
Доброго дня! Вітаю вас на планеті дітей. Сьогодні я вам розповіду казочку, різдвяну історію про котика Нявчика. Отож слухайте. Настала свята вечеря. Всі сидять за столом та їдять смачні вареники і запашну кутю. А котик Нявчик дуже мріє подружитися з собачкою. І ще він мріє, щоб Санта Клаус покатав його до чарівної країни, тому що там так гарно і весело. Але, на жаль, потрапити до цієї країни можна лише вночі. Але Нявчик загадав таке бажання, що це буде не тоді, коли він ляже спати, а завтра вранці. Коли Санта Клаус відвіз Нявчика до чарівної країни, то там йому було все так цікаво і гарно, що він аж посміхнувся. А ще йому дуже сподобався сам Санта Клаус, і Нявчик спитав у нього: «Як тебе звати?» А він відповів: «Санта Клаус. А тебе як?» «А мене Нявчик. Давай дружити». А він сказав: «Давай, Нявчику». На тому й подружилися. В цій країні, крім Санта Клауса, жила собі маленька собачка на ім'я Крихітка. Нявчику вона дуже сподобалася, і він спитав у неї: «Як тебе звати, собачко?» А вона каже: «Мене звати Крихітка, а тебе як?» «А мене Нявчик. Давай дружити». А Крихітка відповіла: «Давай». І тоді Санта, Нявчик та Крихітка подружилися і довго-довго розмовляли про різдвяні пригоди на чарівних санях Санти. Нявчик дуже довго був в чарівній країні, але настав час, що він сказав: «Вибач, Санта, вибач, Крихітко, але прийшов час, що мені потрібно їхати додому, бо там чекає на мене моя сім'я. Отже, пробачте, будь ласка, я до вас ще дуже багато разів приїду і дуже скоро. До побачення». І поїхав до себе додому. А там вдома вже дуже довго мама, тато, бабця та дідусь чекали на Нявчика і все ж таки дочекалися. Кінець.
А тепер послухаємо пані Зеновію Лабанів-Попко, піаністку, концертмейстера і учительку Насті Гуртової та її цікаву розповідь.
Вітаю вас, діти, на планеті дітей. Сьогодні я вам переповім казочку нашого відомого львівського співака Павла Табакова. Головне чарівне слово. В одному дрімучому лісі росло велике-превелике дерево. Воно було таким старим, що весь час скрипіло та скаржилося, коли вітер пустун розгойдував його гілки. Під тим деревом глибоко в землі розташувалась дуже таємна школа. Тільки нікому не кажіть, хто там навчається. Тсс, я вам хіба нашепчу на вушко. Там навчаються домовики. Справжні домовики. А після випускного їх виряджають до нас господарювати в наших оселях. Домовик Бум був гарним учнем, умів і будинок прибрати, і хлібець спекти, але з чаклуванням у нього ніяк не складалося. Чарівні слова знав на пам'ять, та коли треба було зробити щось магічне, все йшло шкереберть. Чому так? – дивувався домовичок. Якось учням загадали оживити мітлу і навести лад на подвір'ї. Бум тихцем підкрався до своєї, заплющив очі, проказав аж п'ятсот чарівних слів. Ну, тепер вона, думав маленький чарівник, точно прибиратиме краще за інших. Проте мітла здригнулася, підстрибнула, підхопила Бума і понесла високо-високо. Він літав і верещав не своїм голосом, поки вчитель не сказав чарівне слово і не зупинив того жахіття. Ото всі насміялися, а Бум відтоді побоювався усіляких мітел, віників та щіток для підлоги. Навчався Бум під великим скрипучим деревом добру сотню років і постійно втрапляв у якісь халепи. І от нарешті настала особлива зима, коли учні таємної школи переселялися до своїх нових помешкань. Скажу по секрету, що домовикам не потрібні автобуси чи санчата, щоб дістатися куди слід. Вони просто заплющують очі і подумки переносяться в те місце. Саме так і зробив Бум. Заплющив очі й годину поспіль промовляв чарівні слова. А коли замовк, невідома сила підхопила його і... Бум! Домовичок наткнувся на щось м'якеньке й пухнасте. «Обережно!» – почув над головою. «Ой, хто це?» – здивувався він. «Це ти хто такий?» «Я домовичок Бум». «Видно, що Бум, гулю мені набив». І зайченя, а м'яке й пухнасте було саме воно, потерло лапкою лоба.
Вибач, я не хотів, Бум допоміг йому підвестися. А як тебе звати? Хрум. Слухай, домовичку, а що ти робиш у лісі? Зайченя з цікавістю зиркало на Бума. Мандрую до призначеної мені оселі, ось скерування. Ого, далеченько тобі ще, а головне, це в інший бік. Ти, либонь, і до ночі туди не дійдеш. Допоможи мені, будь ласка, Хруме. Не можу. Бачиш, шубка у мене сіра, а навкруги білий сніг. Тільки вискочу з кущів, одразу мене вовк помітить і з'їсть. А, це не біда. Я був найкращим учнем із чаклування. Знаю мільйон чарівних слів і навіть більше. От зараз промовлю п'ять тисяч, і ти станеш дужчим за вовка. Домовичок заплющив очі і почав старанно вимовляти заклинання. Проказував години зо три, а коли закінчив, почув гарчання. «Тікаймо!» – заверещав вухань. «Ти вовка начаклував!» Ох, і бігли вони так швидко, що сороки від реготу з ялинок не падали мало, як ті шишки. Бігли, бігли, нарешті стомилися і зупинилися. «Трошки не, не вийшло», – відхекуючи, сказав Бум. «Я ще раз спробую». Проте щойно домовичок вимовив п'ять чарівних слів, як рота йому затулила м'яка заяча лапка. «Краще не треба», – злякано промовив вухань, – «бо ще знову. Ой, що це, що ти накоїв?» «Та я ж нічого не встиг зробити, лише п'ять слів, це дуже мало». «Ой, ай!» – писнув заяць і раптом заспокоївся. «Кажеш, тільки п'ять чарівних слів, здається, мені й того вистачило. Подивися!» Перед Бумом стояв білий, цілком білий вухастик, білий, як сніг, а головне, на снігу непомітний. «Ура! Тепер я вовка не боюся, можу бігати де завгодно. Сідай на мене та міцніше за хутро тримайся, я віднесу тебе до твоєї оселі». І зайченя підставило свою пухнасту спинку. «Я важкий», – засоромився домовичок. «Сідай, кажу, я тепер такий сильний, що й ну». Швидко, як вітер, домчав Хрум свого рятівника до будиночка на пагорбі і, попрощавшись, розтанув у білому мареві. Домовичок озирнувся, потім звів оченята до неба і... Згори спускалося щось тендітне й крихке. Воно кружляло у повітрі й виблискувало усіма кольорами, мов коштовний камінчик. «Ой, хто ти?» – запитав Бум, коли йому на долоню сіло те крихітне диво. «Я сніжинка-балеринка, а ти хто?» «А я домовичок Бум». «Домовик, а чому ти тоді у лісі гуляєш?» – засміялась сніжинка і затанцювала на долоні. «Хочу, то й гуляю», – обурився Бум. «А тобі що?» «Нічого, просто ти якийсь кумедний, із бородою, у старенькому кожусі». «А ти, а ти...» – домовичок хотів сказати щось таке, щоб сніжинка знала, що ображати домовиків не можна. Натомість лише подумав.
Така гарна, подумав і зніяковів, а потім несподівано для себе запропонував. Давай дружити. Я б і не проти, та не можу всидіти на одному місці. Зараз повіє вітер, і я знову полечу бозна куди. Жаль, засмутився Бум. Тоді швиденько, поки не зірвалась завія, заплющив очі і промовив тільки три із цілого мільйона чарівних слів, які знав. У руках у нього з'явилось дрібненьке кришталеве намисто. Це тобі, воно дуже тобі личитиме і нагадує коштовне каміння, що росте у нас у підземеллі. А хіба каміння росте? Здивувалась Сніжинка. Так, у нас там цілий кам'яний ліс. Я й не знала, що таке буває. Мабуть, це дуже красиво. Шкода, що я ніколи не побачу лісу з коштовного каміння. Побачиш, неодмінно побачиш, я тобі покажу. Маленький чарівник заплющив очі, у його голові промайнуло безліч чарівних слів. Та Бум їх так і не промовив. Чому? Бо злякався, що коли замість кришталевого лісу з'явиться вовк, чи скажена мітла. Домовичок вирішив не ризикувати. Розтулив рота, потім закрив його. Здійнявся легкий вітерець. Сніжинка-балеринка затанцювала сумний танок. Бум затамував подих. Сніжинка злетіла, прошепотівши «Прощавай». І тоді маленький чарівник тихесенько промовив одне, тільки одне чарівне слово. Увесь зимовий ліс умить засяяв кришталем, все завмерло, а з неба долинуло щасливе. «Дякую, це справжня краса!» Бум утер сльозу. Враз позад нього щось привітно рипнуло. Це відчинились двері його новенького помешкання. Домовичок посміхнувся. Він зрозумів, не завжди потрібно знати мільйон чарівних слів. Потрібно знати одне, найголовніше, найчарівніше. А в його новій оселі чекав подаруночок, горщичок духмяного меду та солодкий коржик. Тисячі чарівних слів роїлися в голові домовичка, але серед них він обрав єдине, яке зараз було найважливішим, і тихо мовив «Дякую».
А з вами, діти, траплялися чарівні історії у ці святкові дні? Якщо так, то обов'язково запишіть і відправте листом на планету дітей Львівського радіо за адресою Львів, вулиця князя Романа, шість.
Веселий гомін, гамір, сміх, сніжинку я спіймать не зміг, зловив усмішку на вустах і погляд бистрий, наче птах. Українська зима, снігу снігу намела, на тепер я про запас, об'єднає береги, об'єднає віру в нас, українська зима. Пряма стежина у снігу, тримаю руку дорогу, тулю до серця крадькома, ой, ой, хурделиця зима, українська зима, снігу снігу намела, на тепер я про запас, об'єднає береги, об'єднає віру в нас, українська зима. На, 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 на. Українська зима, снігу снігу намела, на тепер я про запас, об'єднає береги, об'єднає віру в нас, українська зима, об'єднає віру в нас, українська зима, об'єднає віру в нас, українська зима.